У давні часи жила найпрекрасніша з усіх богинь – Персефона. Її батьком був сам Зевс, матір'ю Деметра, богиня родючості. Персефона росла в світі вічної весни, де б вона не ступила, розквітали найрідкісніші квіти. Її сміх будив птахів, а сльози перетворювалися на кришталеві джерела. Деметра не могла налюбуватися донькою, поки вони були разом. Земля родила без упину, врожаї були рясними. Але у цьому райському житті була тінь. Глибоко під землею, в похмурому царстві мертвих, самотньо сидів на троні Аїд. Його серце, що давно забуло, що таке кохання, раптом запалало від пристрасті, коли він побачив Персефону крізь тріщину в землі. Він знав, що без дозволу Зевса не зможе забрати доньку у Деметри. І от в один із днів він вирішив звернутися до брата. «Зевсе, дозволь мені взяти Персефону. Хіба не гідний я кохання?» Зевс задумався, і тоді він прийняв рішення. «Роби, що задумав, але візьми відповідальність на себе», – сказав Зевс. Був прекрасний весняний ранок, коли Персефона з подругами-німфами вирушила на звичну прогулянку по квітучому лугу. Раптом земля здригнулася, з глибокої тріщини виринула золота колісниця, запряжена чорними кіньми. Аїд схопив перелякану дівчину, і колісниця зникла в землі. Деметра кинула все і почала шукати доньку. Вона блукала землею 9 днів і 9 ночей. Не їла і не пила. А разом з нею почав вимирати світ. Сама земля, здавалося, сумувала за Персефоною.